Друзі, вітаю вас на своєму каналі. До вашої уваги пропоную перегляд щодо мотивування на прибирання в кімнаті, яке я розпочала вранці. І воно в мене затягнулося на цілий день. Вечором то все діло я закінчила. Прибирання починаю з того, що складаю речі більш-менш по місцях. Також розбираю речі, які вже висохли, буду їх прасувати і складати все по місцях. Також вранішні процедури були проведені на той час. У нас хворів меншенький. Зробили інгаляцію і потрібно було розібрати інгалятор і поставити все на місце. Багато речей буду прасувати. Бажаю вам гарного перегляду. Маю надію, що зможу когось змотивувати на прибирання в власних оселях. Миру всім нам і злагоди. Також хочу підняти таку тему стосовно генерального прибирання перед Великднем. Чи ви його робите? Як у вас ці процеси проходять? Бо я до цього ставлюся трошечки не так, як мої подружки, знайомі та родичі. Я не проводжу такого прямо глобального прибирання перед Великднем чи до якогось свята. Я до цього не прив'язуюсь. Вважаю, що прибирати треба не до якогось свята, а прибирати тоді, коли це необхідно саме вам. Коли в мене є час, тоді я прибираю. Дівчатка, Великдень настане навіть тоді, коли у вас будуть немиті вікна. Нещодавно прочитала такий вираз, і він мені прямо запав до душі, бо відповідає нашому сьогоденню.
Що навіть коли не миті вікна, Великдень настане. І треба радіти тому, що у нас вони є. Тому, якщо часом у вас так склалось, що ви не прибрали генеральну в своїх будинках, нічого страшного в цьому немає. Приберете після Великдня або тоді, коли у вас буде на то бажання та час. Я дякую Богу за те, що ми живі, здорові, і в мене є де прибирати, для кого творити і з ким проводити час. Тому будьте всі здорові і щасливі. Вернусь до прибирання. Я вирішила змінити постільну білизну. <clears throat> Всі пори року, окрім літа, я міняю постільну білизну раз на 2 тижні. Ну, нам цього достатньо. Не бачу в цьому великої необхідності робити це кожної неділі. Тому постільну білизну змінила. Там, де в мене зберігаються простирадла і подушки, все протерла і продовжую далі. Диван обов'язково я пилосошу, прибираю шерсть, пил, бо маємо цілу купу тварин, яких я дуже люблю, і тому треба тепер ще й після них прибирати, не тільки після нас всіх. Постільну білизну зразу занесу і загружу в пральну машинку. Тут в мене вже один цикл закінчився. Дістаю, іншу загружаю. Нічого нового і особливого я не роблю. Все так роблять всі господинки. Тому, як кажуть, відкриття ніякого немає. Все загружаємо. Постільну білизну перу при 60 градусах. Далі вже у нас вечір.
От, значить, віддвигаю ці ящички віддвижні і обов'язково там витираю пил, ну, мию підлогу. Далі гарненько все пилосошу. Коврик цей, він мене трошечки дратує, але маємо, що маємо. Потрібно все ретельно пропилососити, бо знову там і пил, і шерсть від песика нашого. Тому часом пилосошу коврика цього не один раз в одну сторону, потім в іншу сторону. От. Пилосос у нас цей такий непоганий, має такий гарний мощність всмоктування. Після того, як я пропилососила, я тільки тоді починаю витирати пил. Паралельно витираючи пил на цій поличці, я трошечки наводжу порядок, бо старший в мене цим не займається. Скоро у нас з'явиться ще один ученик. <laughs> Тому в планах у нас замінити цей письмовий стіл на більший, на два місця. Ну, поки що це в планах, придивляюся, далі будемо бачити. Біля телевізору зазвичай дуже багато пилу, його можна протирати чи не кожного дня, там той пил, але в мене немає на то часу, бо працюю я кожен день, окрім суботи та неділі. Ретельно мию підлогу. Воду, для якої мию підлогу, додаю або звичайну білизну, або ж засіб для миття підлоги. Подобається, коли в квартирі трішечки є запах хлорки. Ну, мені здається, що тоді в квартирі ідеально чисто. Не знаю, ну, можливо, це в мене в голові. Що ви додаєте в воду, коли миєте підлогу? Буде дуже цікаво, можливо, ви щось інше додаєте. Так, коли все вимито, Мені подобається цей аромат чистоти. Тут в мене все вже в цій кімнаті прибирання закінчується. Ось наш пес, який після вигулу, після купання, чомусь йому захотілося це таке набігати. Він також у нас полюбляє, коли чисто, чи може навпаки любить, коли безлад. Він його, бачите, нас наводить. Тому, якщо ви часом бажаєте завести песика, подивіться, що вони витворяють. Йому самому не скучно. <laughs> От такі справи. Я вам вдячна, що ви були зі мною. Дуже рада, що в мене з'являються нові підписники. Бажаю всім миру, злагоди в нашій країні, щоб всі були здорові та щасливі. Дякую за перегляд. Залишайтесь зі мною. Всім пока-пока.